Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений темі фінансам, інвестиції та грошам. В цьому відео поговоримо про звички багатих людей. І так, я розділяю бідних і багатих саме по типу мислення, а не по кількості грошей на рахунках. Тож обговоримо, що вам в житті, можливо, доведеться змінити, аби піднятися вище на своєму фінансовому рівні. Перша звичка, з якою починають взагалі всі, як я вже казала, це мислення, але буду детальніше. Гроші потрібно любити. До чого я взагалі веду і про що я? Дійсно, якщо ви сприймаєте гроші не як щось брудне, не як щось темне, не як щось закрите, що добувається тільки трудом важким, та й загалом нечесно, ви сприймаєте це як щось світле, класне, ви любите гроші, ви визнаєте, що ви їх любите, ось тоді починаються зміни. Я взагалі бачу неодноразово ситуації, коли люди просто соромляться сказати, що фу, гроші, ні, ні, я не люблю гроші. Та є, і є, і добре. А з іншого боку, коли ти кажеш, що ти любиш гроші, то чомусь ти меркантильна. Але меркантильність – це про багатство, це про ваші достатки. Меркантильним бути ок. Просто ми сприймаємо меркантильність як щось ненормальне. Насправді, знову ж таки, гроші потрібно любити, як би це не було і як би це не звучало. І вірити в те, що гроші – це енергія, тому що це дійсно енергія обміну. Навіть задумайтесь просто, за що ви отримуєте кошти, за те, що ви щось в цей світ принесли, ви щось дали. Відповідно, отримали взамін. Просто отримали неможливо ресурсом праці, який віддали, так, а отримали фізично. Або ж на картку, неважливо. Сам факт в тому, що припиніть думати про те, що хотіти і любити гроші – це погано, тому що в мене знаєте, в мене такий дійсно дисонанс в голові виникає. Ми гроші не любимо, не хочемо, але чогось і бачимо на них все життя. Ну, come on, <laughs> це якось ненормально. І, відповідно, сприймайте це дійсно як енергію, енергію обміну. І зараз перейдемо до другого правила, яке тісно пов'язане саме з цією енергією. Друге – це сприйняття грошей не тільки як енергія, але й як спосіб обміну. Я поясню, що змінюється в випадку, коли ви змінюєте тут трішки підхід. Ви помітили взагалі, що більшість людей, які мають хороший рівень життя, це зазвичай люди, які не працюють на когось, це люди, які мають власний бізнес, фрилансять, ну не знаю, загалом в них просто інший стиль життя, так, вони якісь там фірми мають і так далі. І суть в тому, що ці люди дають світу значно більше, аніж хочуть отримувати. Я помітила таку тенденцію, що дійсно люди, які платять мало, заробляють мало і залишаються на тому і тому фінансовому рівні все життя, не ростуть. Це люди, які хочуть багато, але при цьому, вибачте, ніфіга в світ не віддають. Зрозумійте, що гроші – це обмін. І тут дійсно працює, ти чим більше віддаєш, ти чим більше хочеш зробити краще, ти чим більше отримаєш. Приведу просто приклад на собі, ну, на комусь, знову ж таки, я можу давати приклади. Я коли почала віддавати багато інформації безкоштовно, не просто за це якісь винагороди, YouTube, TikTok, Instagram в інтернет, я дійсно почала заробляти більше. Тобто я не соромлюсь ділитися тим, що десь може в когось коштувати грошей. Я не соромлюсь дати якусь рекомендацію, за яку люди десь платять, так, поділитися якимось досвідом. І при цьому я знаю, що я все одно зароблю більше. Саме тому неодноразово кажуть, що хочеш більше, віддавай також більше. І я вірю в те, що якщо ви дійсно ділитеся з людьми чимось корисним, у висновку заробляти також буде значно більше. Третє правило – це оточуйте себе людьми, які заробляють значно більше, ніж ви, та й загалом досягли вже певних результатів. Я одразу зазначу, що дійсно оточення має значення. І тут в мене діє таке правило. Краще бути гіршим серед мільйонерів, аніж мільйонером серед гірших. Можете по-іншому перефразувати цю фразу, але суть залишається та сама. І дійсно, якщо ви оточуєте себе людьми, які досягають результатів, йдуть до них, мріять, ставлять цілі, говорять про гроші, їх люблять, ви станете однією з таких людей, тому що ти будеш шостим вже з тих мільйонерів. А якщо у вас в оточенні лише друзі, які вам кажуть, що інвестування – це все фігня, але при цьому вони жодного дня не інвестували, і то день – це не показник. Вони постійно вам нав'язують думку, що та, боже, який фриланс, який бізнес, це все ризики, краще працюють на когось, май свою страховку, зарплату і так далі. Загалом вони нав'язують вам постійно якісь негативні думки, питання, навіщо вам такі друзі, навіщо вам оточення, яке вас тягне вниз. Я особисто почала відвідувати різні бізнес-клуби, бізнес-бранчі, ходити на різні заходи, де взагалом люди, які спілкуються на теми, які пов'язані з бізнесом, маркетинг, менеджмент, гроші, все, що можна. Це ще почалося, коли мені було років 14-15. Тоді я, до речі, на Фейсбуці шукала події, тоді їх було просто безліч, і ходила на все, що попало. Навіть на джазові вечори, тому що я знала, хто на них ходить. Люди, які хочуть окультуритися і розвиватися. І таким чином, дійсно, в мене, по-перше, контакти вже були, які класні і цікаві, а по-друге, я себе оточила успішними людьми. Тому моя рекомендація для вас – ходіть в різні клуби, слухайте різних людей, відсіюйте тих людей, хто вам нав'язує все негативне, вас від цього відмовляє, але при цьому ця людина, ну там, вибачте, заробляє якісь копійки, сидить, виживає, та й загалом нічого успішного в своєму житті вона не має. І ще, до речі, такий важливий момент, по собі скажу, що я не даю рекомендацій, допоки їх не просять безкоштовних. І другий момент, я не слухаю рекомендації людей, які нічого в цьому житті не досягли. Тобто, якщо мені людина каже, о, це не роби, Ютуб не знімай, це, але при цьому вона, ну, взагалі там десь, знаєте, на якомусь незрозумілому рівні, все, я зблокую її інформацію, свої вуха від неї і, відповідно, її просто і не слухаю. Тому що такі люди, про що вони взагалі можуть говорити, коли вони в житті самі нічого не мають. Четверте правило – це чесність та прозорість в грошах. Я зараз помітила, що, по-перше, більше підприємців дійсно хочуть вести свій бізнес чесно.
А й загалом тенденція в світі така, що ти, якщо заробляєш чесним шляхом, ти заробляєш не наварюючись на людях, а даючи дійсно користь, то ти будеш заробляти вдовгу і все більше і більше. Я знаю, що в цьому житті є приклади людей, які заробили великі суми, але при цьому нечесним шляхом. І більше того, я таку людину маю в своєму оточенні, на жаль. Те, що не оточення, це мій знайомий, але за ці гроші він поплатився. Поплатився своєю свободою і здобув проблем як собі, так і своїй родині, і, відповідно, своєму оточенню, куди я потрапила, на жаль, на превеликий жаль. У мене, до речі, є ця історія опублікована в соціальних мережах, я її не соромлюся, дійсно, там людина просто взагалі з глузду з'їхала. Але не суть. Хотіла швидких грошей, хотіла їх нечесним шляхом. Потім отримала по голові, по шапці, як я кажу. В будь-якому випадку скажу, це все короткотривала перспектива. Ви заробите свої кошти на всяких мутках, тємках, офісах і так далі. Да, ви свої отримаєте в моменті. Але повірте, є така штука в житті, яка називається карма. І другий момент – справедливість завжди вона вирівнюється. Тому моя рекомендація – хочете грати вдовгу, хочете вже все життя мати своє багатство і постійно його збільшуєте, створюйте чесні джерела доходу. Не намагайтесь нікого обманути, на комусь заробити, але при цьому виграти. Ні до чого хорошого зазвичай не приводить. П'ята звичка, правило, називайте як хочете, по-справжньому багатих людей, про яку я говорю на кожному відео, це навчитися рахувати та оптимізовувати свої гроші. В моєму оточенні мені пощастило в цьому дуже багато мільйонерів, гривневих, злотих, в доларах, неважливо. Помітила таку, скажімо, закономірність, що всі ці люди скрупульозно рахують гроші. От буквально, ми сидимо в закладі, бізнес-ланч, всі спілкуються, і от хтось записав кошти, хтось не записав, і я, знаючи, що в людини там великі капітали, вона запише до копійки власне вартість свого обіду. Я колись запитала в такої людини, яка має багато бізнесів в Америці, заробляє дійсно хороші гроші, ми не говоримо навіть про 1 мільйон доларів, ми говоримо про суми більше. І запитала, до чого ця скрупульозність? Це про економію чи про що? Він каже, ні, тому що я знаю, яким шляхом мені ці гроші здобулися, як я взагалі їх отримав, як до них я прийшов, відповідно, я їх рахую, тому що я їх ціную, я ціную час, який я вклав. Так, зараз здається, що мені ці гроші просто на картку капають, але я цей бізнес будував руками. Саме тому я ось так скрупульозно рахую свої гроші і не боюсь себе дещо в чомусь обмежити. До речі, дуже така цікава тенденція, дійсно, люди не розкидаються ось так картками, так направо і наліво і грошима на все, що попало. Вони дійсно прораховують абсолютно все. Це дуже стратегічні люди. Тому ось цю звичку я від них перейняла, та й не тільки від них, взагалі звичку рахувати гроші. Сподіваюсь, ви вже нарешті зрозуміли, наскільки це важливо.
Шосте правило – це навчити гроші працювати на себе. Я думаю, тут все зрозуміло, що активної праці завжди недостатньо. І завжди, завжди, завжди люди, які заробляють тільки активним шляхом, залишаються на якомусь рівні, впираються в якусь стелю і далі не йдуть. Хочете заробляти більше, зробіть так, аби ваші гроші робили гроші. Це створення пасивних джерел доходу, нерухомість, акції, бізнес, інші цінні папери, шляхів просто безліч. І повірте, там також можна почати з будь-якої суми. Але, знаєте, є така класна фраза, що почати заробляти більше потрібно або купувати чийсь досвід, або купувати чиюсь працю, або купувати чиїсь знання. Відповідно, будь ласка, щось з цього купуєте, чимось користуєтеся і рухаєтеся до того, щоб ваші гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Ну і сьоме правило багатих людей, і тут я скажу, що це суттєва відмінність між дійсно бідними. Тому що бідні люди, які залишаються на тому ж рівні, не ростуть, вони і плавають у своїх думках дуже-дуже мілко. В них завжди маленькі цілі, короткострокові цілі, ну там на рік, на максимум якісь там 5 нехай років. А ще, коли ти запитуєш таку людину, ким ти себе бачиш через років 10, відповіді конкретної в цієї людини немає. Багата ж людина завжди ставить великі цілі, вона їх досягає, зрозуміло, але найголовніше – це мислення глобальне. Тобто це не на 5 років стратегія життя, а на все життя, на років 10 і більше. Повірте, такі люди чітко знають, що вони будуть робити завтра, післязавтра і ким вони будуть через 20 років, які в них будуть машини, нерухомість і бізнеси. Все чітко прораховано. Тут не йдеться мова про те, що ви за якимось конкретним планом живете, але ви чітко знаєте, чого ви цього життя ви хочете, і ви до цього йдете. Ну і знову ж таки, не маючи точку Б, куди ви потім приїдете. Не факт, що до своєї цілі, можете взагалі в якесь болото. Тому мисліть глобально і ставте по-справжньому великі цілі, не бійтесь їх. Якщо якісь, знову ж таки, люди говорять про те, що це все неможливо, це все дуже якісь нереальні глобальні штуки, повертаємось до нашого третього пункту. А навіщо вам такі люди в оточенні? Сподіваюсь, ви вже підписані на мій канал і сподіваюсь, вам це відео було корисним. Не забудьте поставити пальчик вверх і ще найважливіше, не забудьте взагалі діяти, тому що слухати таких відео можна безкінечно, книг також читати безліч, але по-справжньому щось робити з вас будуть тільки одиниці. Сподіваюсь, це будеш саме ти.